Листопад для лідерів Хмельниччини розпочався з приємних зборів у рекреаційному центрі «Берег Надії» села Головчинці. З усіх куточків області приїхало 35 лідерів за 17 своїми координаторами. Подібна зустріч проходить вже втретє. Учасники діляться один з одним корисним досвідом, проводячи різноманітні навчальні тренінги з лідерства, ораторського мистецтва, комунікації тощо. Окрім цього, старшокласники проводять і розважальні заходи, інтелектуальні та спортивні змагання, дискотеки, конкурси талантів.
Вітаю вас, любі глядачі! Поруч зі мною Голуб Яна, голова обласної ради старшокласників з міста Деражні. Поділися своїми враженнями від проведених днів разом з лідерами Хмельниччини.
Враження тільки позитивні, кожен лідер зміг проявити себе, покомунікувати один з одним. Мені дуже тут сподобалось, я дізналася чогось більше для себе.
Ти вперше береш участь у подібних заходах, тож розкажи про свої враження.
Мені дуже тут подобається, тут цікаві люди з різними думками, різними талантами, які працюють разом, які виконують різноманітні задачі. І це все дуже цікаво для мене.
Який з навчальних тренінгів тобі сподобався найбільше?
Ну, напевно, що це Ольги Володимирівни, її тренінг «Я можу, я вмію, я знаю», який допоміг розкрити більше себе, проявити.
Мені найбільше сподобався тренінг, називається він «Портрет». Його проводив просто дуже класний, дуже цікавий, дуже харизматичний хлопець. Ну, я рахую його еталоном всього цього заходу.
Що ти найбільше цінуєш у подібних зустрічах і як, на твою думку, вони впливають на молодь?
Вони впливають позитивно, тільки позитивно. Це вміння виступати на сцені, не боятися публіки, нові знайомства і критичне мислення.
Ціную, звичайно ж, людей, на молодь вони виключно позитивно впливають. Вони розвивають їхні ораторські навички, соціалізують їх, ну і тому подібне.
За дні, проведені разом, учасники отримали позитивні емоції, натхнення та нову дозу цінної інформації для розвитку учнівського самоврядування. Атмосфера заходу згуртувала однодумців, даючи можливість реалізовувати власні ідеї, висловлювати думки, розвиватися та відпочивати. Дякуємо організаторам за проведений захід. Щиро вдячні Летичівській громаді за гостинність. Здобутий досвід та емоції надовго залишаться в нашій пам'яті.